Евакуація на межі життя і смерті.
Кума, все добре, моя курочко, глянь, яка у вас охорона.
Важка дорога до безпечних місць.
Давай, принимаем. Давай. Бабусю опікун покинула, мені і шкода, я до себе забрала.
Діти війни, які тижнями жили у підвалах, ховаючись від обстрілів.
Коли тихо стріляють, зовсім помалюсіньки, я не боюсь зовсім.
Як рятували восьмирічного Богдана, батьки якого загинули.
Літак ось так. У мене всі шибки повилітали.
Дружна команда рятівників і у вогонь, і у воду.
Це наша робота.
Хто найсміливіший? Собаку собі на руки.
Прифронтовий Бахмут – місто, де обстріли не припиняються. Неспроста його вже називають другим Маріуполем.
Ми з дружиною лежали, і за шість метрів від нас лягла міна. Ну нічого, нормально, вижили.
Місцева поліція продовжує працювати у розбитому місті з новими обов'язками.
Потужні обстріли, які відбуваються зараз, ну, додали правоохоронцям декілька незвичних функцій. Поліція проводить евакуацію людей з дуже небезпечних районів, районів міста, коли, куди навіть не можуть заїхати ні волонтери, навіть цивільні не можуть потрапити.
У місті вже кілька місяців жодних комунікацій – ні води, ні газу, ні світла, ні мобільного зв'язку. Те, в яких умовах живуть люди, не піддається розумінню.
По Бахмуту неймовірна кількість прильотів артилерії, касетними боєприпасами, просто по будинках, приватних будинках, багатоповерхових, центр міста. Тобто нема такого району, де, де щось є вціліле.
Але попри все, люди тут залишаються.
Це загалом люди літнього віку, які прожили в цьому місці дуже багато років, і вони розуміють, що важко їм буде виїхати, десь починати все спочатку.
Поліцейським часто доводиться вмовляти людей виїхати, аби зберегти життя.
Кажуть, да куди ми поїдемо, да такі стандартні шаблонні фрази, да хто нас там де чекає.
Робота на межі, а часом за межею.
Один з таких випадків – доводиться евакуювати чоловіка з інвалідністю.
Здравствуйте.
Заберіть мене.
У квартирі темно і холодно. Дідусь намагається зігрітися котом.
Кота вашого брати з собою?
Да не, а мой
Можна, звичайно.
Можна, конечно. Давайте заберем и кота.
Давайте заберемо з собою.
Попугая тоже брать?
Папугу теж брати? Заберемо.
Поруч ще й вісімдесятидворічна бабуся, сусідка.
Бабусю, а ви ходите ногами?
Бабулечка, а вы ходите ногами?
Так.
Бабуля така здивувала. вісімдесят два роки, а міцна. Сіла в машину, вчепилась руками так плотно. Не убежит, бросайте, тут машина закрыта.
Не втече, відпускайте, тут машина зачинена.
У розпал війни її покинули саму в квартирі.
Вот эта вот женщина оставила опекун, квартиру переписала на неї і уїхала в Полтавську область.
Угу.
А мені жалко, їсти носила три місяці. Ну як бросиш?
А, ну вы перетянули ее к себе, да?
А, ну ви перетягнули її до себе.
Сьогодні з'їздила інвалідною коляскою, перевезла до себе.
Взаємодопомога між тими, що зараз рятує їм життя.
Ну все.
Дякую вам велике.
Вивести у безпечний сектор, привезти ліки,
Тут беда со шприцами. Спасибо, ребята, огромное.
До свидания.
Спасибо. Бережіть себе.
Мы подвезем.
Бережіть.
розвести харчові пайки. Бахмутська поліція нині наче гуманітарний штаб.
Здрасте.
Добрий день, а ми до вас.
Проходьте.
Ця багатодітна сім'я в Костянтинівці за двадцять кілометрів від Бахмута у відносній безпеці.
Стріляє часто.
Стреляют часто,
Воно прилетіло все по даху.
все по крыше. И были, да, вообще-то война.
Так, так, це війна.
У неї троє прийомних дітей, шестеро своїх і уже семеро онуків.
Если б не было меня,
Якщо б не було б мене, не було б їх. Хоч крапельку я вклала в нашу Україну.
хотя бы
Президент дав мені медаль.
президент дал мне медаль.
Я мати-героїня.
Вона на диво спокійна. Тут уже всі звикли до війни.
Ну и рядом, они просто ближе живут к Бахмуту, там двадцать пятый магазин в доме.
Вони просто живуть ближче до Бахмута.
Поэтому
Тому в них дуже чутно. Ми стараємося контролювати свої емоції, свою поведінку.
свои эмоции, свое поведение.
Якщо я почну панікувати, запанікують усі.
Если я начну паниковать,
Дітвора завзято розбирає гостинці.
Антонова любовь. Макарошки.
Але справжня їхня любов крутиться під ногами.
Я йому сподобався. Спинку чухати.
Поліцейський пес Рем – улюбленець дітей Донбасу. Він їм наче хвостатий психотерапевт.
Я его нашел
Я його знайшов декілька місяців тому.
месяцев назад.
Він теж евакуйований з Бахмута.
Біля будинку приватного я його знайшов, і туди були оці прильоти. Ну, він там бігав, я думаю, що ну, йому, мабуть, дісталося.
Ось таким малятком він був. Песик з народження звиклий до звуків війни.
Він розуміє, що де далеко, а де вже близько, то відразу в укриття. А навчився, ну тому що <laughs> є у кого приклад.
Хоч і малий, але вже з характером.
Голос. Еще. Ну все, ну все. Все, спокойся. Для мене це взагалі це дружище, такий друг. Ну що, спимо разом, їмо разом, <laughs> все, все разом.
Поліцейські від початку брали його на службу, і пес швидко влився у команду, ще й здобув у ній окрему роль.
Собака їздить з нами на евакуацію дітей. У нього така місія, ну так воно сталося. Раз попробували і виходить. Коли діти бачать песика, він ще малий, та й дітей полюбляє. Вони відволікаються, граються з ним. Така невеличка психологічна розгрузка для малечі.
Це службовий поліцейський собака.
Дітвора миттю забуває про обстріли, перемикаючи увагу на чотирилапого.
Я всегда,
Я завжди про таку собаку мріяв. Все життя.
когда тихо стреляют, очень помалюсенько, я не боюсь вообще.
Коли тихо стріляють, зовсім помалюсіньки, я не боюсь зовсім.
Ну, еще иногда слышал автоматы и песни.
Інколи чую автомати і пести.
А що ти робиш?
А коли голосно, що ти робиш?
Бежу, конечно, в погреб, и все бежат потом.
Біжу, звісно, в погріб, і всі біжать потім.
Одна евакуація запам'яталася особливо, історія, від якої мурахи тілом.
В одному з районів міста під артилерійський обстріл потрапила жінка з її чоловіком, які загинули на місці. І одразу ж після цього надійшла до нас інформація, що в них залишилась дитина, хлопчик вісім років, Богдан.
Мама сказала, будь у тетя Наташи.
Мама сказала, будь у тітки Наталі, я цей, заснув.
И это, я, она, я заснул.
Це ще ввечері трапилось, коли їх убило осколками.
Это еще вечером стало, когда их убило осколками.
Уражений новиною, хлопець сів на велосипед і поїхав на місце трагедії.
Схопив свого велосипеда і поїхав дивитись, ну чи то правда, чи то ні. І, як ми розуміємо, він побачив їх загиблими. Хлопчик молодець, він там не залишився і назад приїхав до цієї сусідки.
Через щільні обстріли копи не могли виїхати за малим більше доби, а коли трохи стихло і вони рушили, машина загрузла в дорозі.
Доїхати не вдалося нам, тому що там зруйнований міст і через переправу не зміг наш броньований автотранспорт проїхати. Довелося йти пішки, тому що ми знали, що він там, треба було його забирати.
Умови, в яких живуть ці люди, суцільний жах.
Добрий день. Добрий день. Де хлопчик на ім'я Богдан?
Магазини не працюють, світла в місті немає, води немає, газу немає. Ну, дуже важко в таких умовах жити дорослій людині. Я просто не уявляю, як маленька дитина може існувати в таких умовах.
Богдана забрали, а сусідка зі своїми дітьми виїжджати не захотіла.
Це дуже небезпечно. Ну, я не розумію навіть тих людей, котрі знаходяться в Бахмуті та котрі знаходяться в Бахмуті з дітьми. Це взагалі, ну, як, як так можна?
До життя евакуйованого хлопця повертав Рем.
Він схопив Рема і потім, поки чекали, він з ним вже бігав, грався. Тобто дитина почала станов-, ну, ставати дитиною.
Богданчик хвостатого психотерапевта добре пам'ятає.
Як тобі Рем?
О, обалденно.
Чудовий, тільки сильно тягне.
Только сильно тянет, очень сильно.
Дуже сильно.
У новій сім'ї Богдана теж чекав собака.
Я сначала боялся его, когда зашел первый раз.
Я спочатку боявся, коли зайшов перший раз, а наступного дня, коли ми пішли на майданчик, я з ним поговорив.
А потом, когда уже на второй день пошли мы на площадку, я с ним это, поговорил: Марик, ты меня будешь, не будешь трогать?
Марік, ти мене не будеш чіпати? Я не знаю, відповів він так чи ні, але зараз він мене не чіпає.
Я не знаю, он ответил нет или да. Сейчас он меня не трогает.
Богдана взяла під опіку колишня дружина його вітчима. Вона на роботі, тож малим більше опікується її донька.
Мы его только забрали, получается, с собой.
Ми коли його забрали, ну, може, день він у Дніпрі поплакав.
Ну, за день. В Днепре он что-то поплакал. Ну, я с ним поговорила, я ему так объяснила.
Я з ним поговорила, я йому пояснила, що мама завжди буде за ним дивитися.
Мама за тобой будет всегда смотреть, мы тебя не забываем.
Ми її не забуваємо.
У неї троє своїх дітей, і вони добре знайомі з Богданом ще з Бахмута.
Я кажу, яка Люся?
А я думаю, какая Люся? Я говорю, сестра.
Ти кажеш, сестра і брат ще є Валера, а потім ти пішов мені свій дім показувати, а я тобі свій.
И брат еще Валера. Ты пошел мне свой дом показывать, я пошел потом свой, ой, свой показывать дом.
Вони виїхали ще у квітні, чекали на евакуаційний потяг на Краматорському вокзалі у той самий злощасний день, коли його обстріляли ракетами.
Пять минут, наверное, было до того, что мы, что мы вообще живые остались.
П'ять хвилин нас відділяло, що ми живі залишились. Якраз нам сказали вишикуватись, і ми так стали біля віконця.
Как раз нам сказали построиться, и мы так зашли, возле окошка так и стояли. У меня младшего кинула волной, а старший ребенок, курточка у него вся была в стеклах.
Мене з молодшими дітьми відкинуло хвилею. А в старшого вся курточка у нього була в склі.
Діти досі здригаються, згадуючи ті події.
Они боятся слова вокзал.
Вони бояться слова «вокзал». Вокзал для них – це все.
Вокзал для них это сказать, пошлите на поезд, они не пойдут.
Сказати їм «пішли на поїзд» – вони не підуть.
Когда закончилась этот, как он, коронавирус, потом началась эта война.
Коли закінчився цей коронавірус, почалась ця війна.
Так Богдан описує своє життя. Він бачив війну впритул.
Там было очень страшно, там были и самолеты.
Там було дуже страшно, були літаки, літак ось так.
Самолеты так, бух. А мама пошла с этим, как, в город.
Мама пішла з ним до міста, я тільки чую швидко так.
Только слышу, так быстро там, как-то так быстро. Бух. Хорошо попало.
Добряче потрапило. Там смерділо горілим.
Воняло горело.
У компанії знайомих дітей Богдан наче відійшов від пережитого.
Веселою ватагою вони гасають дитячим майданчиком у селі під Києвом, де опікуни орендують будинок.
Як тобі взагалі живеться в цьому селі?
Очень круто.
Дуже круто. Половину ще не освоїв, а половину вже знаю. Вже роздуплився.
Побед матросы!
Поліцейські з Бахмута попросили нас передати підопічному привіт.
Обов'язково попроси, щоб тобі подарували собаку, <laughs> тому що ти хотів собаку. Ну і тримайся.
Им тоже привіт.
Мрію Богдана про собаку допоможуть втілити в притулку «Сіріус», куди ми і приїхали.
Ого, скільки тут собак!
Хлопчик від собачого царства у захваті.
Ох, вони ласкаві які!
Разом з керівницею притулку Олександрою Мозіновою ми пропонували малому їжака,
В нього гострі голки.
кроля,
Треба до нього ледь торкатися.
кота.
Моя киця.
Але він твердий у своєму рішенні.
Богдан, може ти кота хочеш?
Не-не-не, собаку.
Ні-ні-ні, собаку.
Собака лучше.
Собака краща.
Як тобі ця собака, Богдан?
Ні, більшу.
Ще більше тобі?
А як щодо маленьких, хіба встоїш перед цуценятами?
Алабай, иди сюда, иди сюда.
Алабай, іди сюди, іди.
Что ты любишь?
Що ти любиш чухатись, так?
Чухать любишь, да?
Олександра впевнена, найкраще, коли людину вибере сам собака. Але що робити, коли Богдана вибрали всі?
Э, отстань!
Відчепіться від мене, відчепіться, я не можу втікати вже від них.
От них.
Зрештою, Богдан обирає чорнявого.
О, Бобик, ты мой любимый песик, я тебя в обиду никогда больше, больше не, не кину.
Бобік, ти мій улюблений песик. Я тебе образити більше ніколи не дам.
Фото на пам'ять. За своїм Бобіком Богдан повернеться, коли його нова сім'я переїде до іншого будинку.
Давай, улыбайся.
Давай, посміхайся.
Ти посміхайся.
Він щасливий, наче й не було усього пережитого.
Давай руку. Давай, давай, давай.
Ці дитячі посмішки – найкраща нагорода тим, хто, ризикуючи собою, вивіз їх з війни на мирну землю. Руслан Тарасов, Андрій Романок, Даніель Косаковський, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.